Всім привіт! Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео подивимося, як виглядає мій часник після першої обробки, як він пережив е- морози і сніг, а також розкажу про ту обробку, яку я буду робити сьогодні. Зараз мій часник перебуває у фазі трьох-чотирьох листочків. Для підживлення в цій фазі я використаю біопрепарат Гуміфренд. Це комплексне добриво на основі гумату калію, яке містить також амінокислоти і корисні бактерії. Норма його використання тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Також я додам азотофіт. Норма його використання також тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Для захисту чеснику від хвороб я додам фітоцид у нормі шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Ось так виглядає мій чесник після морозів. Лютий у нас був досить теплий, тому чесник почав активно рости. Але потім в березні почались, почався сніг, досить такі сильні морози, було мінус п'ять, мінус шість, мінус сім. Але за рахунок того, що я обробив його перед морозами біопрепаратами, він виглядає досить непогано. Щоб бути в курсі, як далі доглядати за чесником, обов'язково підпишіться на мій канал. Я буду весь процес догляду детально знімати на відео і розказувати вам. Дякую вам за перегляд відео і до нових зустрічей!